Привіт, мої котики, дівчатка. Боже, все, весна ця прийшла, і я вже не можу. Такий гарний настрій, сонце світить, аромати просто чудові. Весна взагалі моя найулюбленіша пора року. І коли є сонце, можна не фарбуватись. Я не нафарбована, йду в окулярах. Окуляри <laughs> трохи криві, бо ми на них посиділи. Але нічого страшного. Скоро куплю собі, можливо, нові окуляри. А зараз я йду в магазин а, горіхів і сухофруктів. Закінчились у нас всі горішки, всі сухофруктики, і дуже часто мої хлопці люблять посидіти, щось підгризти таке, і починають шукати все підряд. Тому я завжди намагаюся, щоб у мене були різноманітні горішки, різноманітні сухофрукти, тому що це набагато краще, ніж звичайні солодощі. Все рівно вони їдять, та і я підгризу. Мені, знаєте, що дуже подобається? Зараз такі сушені персики є, як сушка наша звичайна яблучна, без цукру, просто це персики. І вони так жуються довго, їх потрібно жувати, але після смак такий приємний. А, так як я зараз, ви вже всі знаєте, що я в положенні, мені теж хочеться постійно щось підгризати, то йду, це придбаю щось. Та й заодно пройдуся, бо зараз у мене зі спортом взагалі відносини ніякі, бо я спортом е, перестала займатися, перестала ходити на тверк, тому що не можна вже робити те, що я робила у моєму стані. Скажімо так, треба берегти ікринку. Тому, а взагалі ви питали мене в коментарях, як я дізналась про вагітність свою. Тож поки йду, розкажу. А ви поки підпишіться на мій канал, мене звати Каленська Ірина, я нутріціолог, дієтолог і мама в декреті. І в Ютубі я веду свої влоги, просто розповідаю про своє звичайне життя, а основну діяльність, скажімо так, я веду в Інстаграм, в Тіктоці там більш по профілю сторінки про їжу, харчування, різні короткі відео про склад продукту, про вибір продуктів, про різні такі штуки, які стосуються здоров'я. Так, на рахунок вагітності. Взагалі все почалося за багато місяців до того, як я дізналася, що я вагітна. Тобто в мене були думки.
А, багато з вас знає, що я десять років працювала в Сільпо. І з Сільпо, із керівних посади, з управління мережі, де я була менеджером проєктів, я пішла в декретну відпустку. Саме в декретній відпустці я перекваліфікувалася, здобула нову освіту, стала нутриціологом, почала працювати. Ну, скажімо так, моєму синові старшому, так незвично казати, старшому, має через місяць виповнитись три роки, і це означає, що я би мала прийняти рішення для себе. Або я виходжу на роботу, тому що три роки, або я звільняюсь. А для мене звільнення із Сільпо, я начебто вже побудувала інший е, спосіб життя. Е, в мене є клієнти мої е, в... через соцмережі. Тобто я допомагаю людям схуднути, налагодити харчування, е, навчаю... Так, хто це мені що написав? Навчаю їх, е, людей, е, правильно збалансовувати тарілки, правильно харчуватись. Це все дуже все добре виходить. Але звільнитись з Сільпо, от, от ви знаєте, десять років, і це вже воно якось в коріннях в тебе, воно в тебе вже в серці, це Сільпо. Скільки б я там не ображала, скільки б я не стонала, щоб у нас які відносини не були е, з колегами чи взагалі в цілому із е, роботою, звільнення – це такий крок. І я приколююся, кажу чоловіку, кажу, а, не знаю, як прийняти це рішення, бо з однієї сторони мені хочеться повернутися. Колектив, шикарний офіс, а, дуже сумую за своїм керівником і за своїми друзями. У мене дуже багато там друзів. А, дуже... Але мене там не влаштовує заробіток, бо там зарплатня не, не, не то, що невелика, а просто як для тієї роботи, яку ми робимо, на мій погляд, вона просто смішна. Але насправді ем, Сільпо дуже багато, багато чому навчає, і вони вкладають в розвиток людини, тому і зарплатня така, скажімо так, відповідна. Вони дуже довго терплять нас там всіх, тягнуть, навчають, вирощують. Ось. І я чоловіку кажу, було б прикольно, якби а, доля пожартувала зі мною і зробила так, щоб я знову завагітніла, і мені би не довелося звільнятися. Так, зараз продовжу. Ну і ми, типу, пожартували, пожартували, і все на цьому.
Тут е, в мене виникла одна ідея, де куди поїхати із родиною. І минулого разу, коли я туди їздила, е, я чекала довго туди е, подорож, але так вийшло, коли, коли я туди поїхала, я була вагітна. І я прикалуюсь, скажу, уявіть, що я знову буду вагітна. Це ж іронія долі, зі мною доля завжди жартує. І я так, е, і я так легко до цього всього відношуся. Ну і ми поговорили, проговорили, і тут е, в мене не почався цикл просто. А в мене все завжди як часики, і тут нічого немає. І якось в мене такий настрій. Ага, ще що я помітила. Я тоді ходила на масажі. Не ходила на масажі, до нас приходила дівчинка, яка допомагала а, мені а, з масажами, вона на нашій родині робила, а мені вона робила а, коригуючий фігуру масаж. Він такий болючий. Прям там вона так а, старалась. І я від цього масажу мала би схуднути. А я помітила через два прийоми цього масажу, що в мене з'явився живіт, вздувся живіт, і начебто все тіло почало набиратися водою, і в мене просто почалось якесь відторгнення. Я не хотіла прям, щоб мені цього робили взагалі, хоча я масажі дуже люблю. Ну і якось щось почались такі розмови, і я придбала тест. І я придбала тест. Це чоловік пише, я читаю. Роблю я тест. Одна стріч, одна, одна полоска, одна стрічка. Я виходжу, викинула той тест. Вже всім сказала, що одна в мене полосочка. І скажу відверто, я, звичайно, раділа, стрибала, що типу, ой, не вагітна. Отже, далі, далі працюю, все добре. Але всередині душі я була засмучена. Так, переходжу вже до дорогу. Була засмучена і Я дійсно хотіла другу дитину для свого сина, щоб в нього був брат чи сестричка. А... І взагалі чоловік мені постійно каже, ти бачиш, війна, по телевізору сказали, потрібно піднімати демографію. Демографічна криза в країні. Надо народжувати, народжувати. Кажу, то ти вирішив, що всю цю кризу маємо ми з тобою подолати. Ну і він засмутився теж. Він каже, це неможливо, ти не можеш бути невагітна. Кажу, звідки в тебе така впевненість? Як це я можу бути невагітна? Ну, тобто, що я вагітнію безкінечно, як крольчиха. А він каже, ну ти все, все рівно не пий алкоголь. А ще один такий був тригер, мене відвернуло від ігристого і вина. Тобто я любила випити бокальчик ігристого. Господи, йду наверх, я зараз здохну. Як це важко. Коли я була невагітна, я сюди легше піднімалась. О, старость. Коротше, а це я кажу своїм близьким. Кажу, ви, ви уявляєте? Мене відвернуло від алкоголю. Не знаю чому. Я не можу його пити. Я ще тоді вам розповідала, що я відмовилась від кави, чаю і алкоголю. Я не знала, що я вагітна. Я не знаю, це якось так доля співпала. А потім в мене було дуже багато енергії, а потім ця енергія зникла. І я думаю, йошкін кот, це що все-таки моя теорія не діє? А я так же всім розказала, що це діє. А насправді я завагітніла, і я просто спала. І я місяця півтора я проспала. Зараз піднімусь наверх. Фух. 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 Ой, важкувато. Так. І, отже, повертаємось до нашого тесту. Чоловік каже, це неможливо, щоб ти була невагітна. В будь-якому випадку, навіть якщо ти не вагітна, ти алкоголь вже не пий, все, ми будемо робити дитину. Я така щось думаю, а ну подивлюсь я. А я зайшла ще, подивилася раз на сайт, як перевіряти тести.
І думаю, зайду но я в смітник, <laughs> попорпаюсь там. Знайшла в смітнику в коробочці цей свій тест. Дістаю його, а там дві полоски, вона проявилася пізніше. І так як це був дуже-дуже ранній термін, друга полоска з'явилася, друга стрічка, як сказати, смужка, о, смужка, з'явилася дуже така ледь помітна. Ну, добре, записалася я до лікаря, думаю, потрібно сходити до лікаря, все це дізнатися. Приходжу я до лікаря, мені зробили У З Д, і лікар каже, а я не знаю, чи ви вагітна. Каже, ну, ця точка є, я бачу, е, типу, запліднене яйце, але це може з'явитися така штучка і перед критичними днями. Тобто, взагалі, добрий день, взагалі не зрозуміло, що це таке. Каже, ви підіть на сто відсотків, щоб ви вже знали, здайте аналіз крові. Ну і я така думаю, що добре, піду здам тест, зранку я прокидаюся, збираюся сина вести в садок, і починається тривога. А коли тривога, то нічого не працює. Я не пішла, не здала тест. Ну, я знала, розуміла, що я вагітна. Ну, як це я можу бути не вагітна? Мені було дуже зле. У мене не було токсикозу. До речі, дівчата, хто не знає, токсикоз тільки у тих, у кого порушений жовчовідтік, у кого порушена робота печінки, підшлункової, внутрішніх органів. У дівчат, у кого все в нормі з Ш К Т, токсикозу немає. Тобто може бути мутьож якийсь, може бути трішки, ну, ця тошнота, ви можете бути втомлені, можуть бути перепади настрою. У мене була дуже сильна депресія. Я вам записувала відео про те, що в мене депресія. Я тоді ще не хотіла казати, що я вже вагітна, але а, це, ну, гормональне. Скажімо так, я взагалі е, не прихильниця депресії, я така <laughs> більше посміятись, поржати, зарядитися на позитив. Але а, мені було дуже важко. Я просто плакала і спала. Нічого не могла з собою вдіяти. І це якраз в мене формувалися там всі системки у дитини, дитинка прикріплювалася до плаценти, все фіксувалося. І е, мене підташнювало, але не було ніякого токсикозу. І ось я знала, що мені десь на восьмому, десятому тижні потрібно піти стати на облік. Я пішла на десятому тижні до лікаря, вона зробила знову мені У З Д і каже, так, бачу дитинку, рухається дитинка, серденько б'ється, все добре, і вже потім я вам розповіла. Ось так я дізналася про те, що я вагітна другою дитинкою а, в тридцять сім рочків.
І саме цікаве, що дата народження дитини, ну, дата там як Бог дасть, але місяць жовтень. А у нас моя сестра в жовтні народилась, її чоловік народився в жовтні, мій чоловік народився в жовтні, я народилась в жовтні. Тобто ми такі всі жовтенята. Як зарядимо, будемо святкувати, просто весь жовтень наш. Ось. Так що дай Боже, щоб все було добре, щоб вагітність пройшла легко, як вона може пройти, тому що минулу вагітність я все-таки лежала на збереженні. Але я там теж сама винна, бо я пам'ятаю, я повернулася із Парижу, а потім полетіла в... Куди це я полетіла? А, я поїхала в Краків до подруги. А там ми запізнювались на потяг. І я стільки всього нагребла в рюкзаки. І я перла той рюкзак в себе на плечах. Це ж з Кракова польське, польське везла додому. І ми запізнювались, і ми бігли. І коли ми бігли, видно, я щось собі там зробила неприємність.
Аренду, аренду опять ему оформили, понимаешь, на десять лет.
І вийшло так, що потрапила на збереження в лікарню. Ось. Але все обійшлось добре. Тому ось такий вложик, іду в Султан за горішками. І зніму вам потім, що буду обирати в Султані. І ще хочу зайти придбати чай, бо давно не заходила за чаєм. Ми його весь випили. Хочеться чаю, тому що каву я таки не п'ю. Від кави мене відвернуло. Просто все. Наскільки б я була кавоманкою, каву навіть фу, аромат не подобається. А чаю чорного мені навпаки хочеться. Він такий тонізуючий. І що ще? Ще відвернуло мене від різних хамонів, ковбас, сирокопчених всяких цих штук, м'ясних, рулетів. Від м'яса взагалі так відвернуло. Але а, сир, яйця, рибу я їм, звичайно. Ну, курку їм. Дуже хочеться полуниці. Полуницю всю вже з'їла, яка була на районі. А, лохину їм. Хоча не сезон, типу, не наша українська, але вона привезена, здається, з Марокко. Марокко там завжди сезон. Я пам'ятаю, коли я була в Лондоні, ми були в травні місяці, ми їли там малину і лохину марокканську. Вона була по півтора фунти, дешевше, ніж у нас зараз.
Ось. Фух, жарко. Що я ще їм? Оселедець їм просто. Як захочу оселедця, хамси, як я шукала хамсу по Чернівцях. Це був просто жесть якась. А її ніде нема. А я відчуваю, знаєте, коли ти відчуваєш смак, її так хочеться сильно. Тому рибку їм солену. Перший, перші місяці, півтора, я їла у великій кількості квашені помідори. Може, хтось слідкував за моїми тіктоками, інстаграмами, мені вже писали родичі, кажуть, ти, ти скоро спалишся, в тебе тільки одні квашені помідори там. А я просто не могла, я їх тако їла, а вони такі кисленькі. А як же ж від них у мене страждав кишківник, Боже! Так, і до розлучення недалеко. А якщо їсти в такій кількості а, квашених, квасних, до речі, від капусти такого нема, а від помідорів просто. Тому мені їх не можна їсти. Просто так сильно хотілося. Все, дівчатка, це такий був влог. Пишіть коментарі свої, підписуйтесь на мій канал. А далі підемо з вами дивитися магазинчики, чайок вибирати, сухофрукти, горішки.